Це камера, видно, я тобі можу переключити.
Блять. То должен бути датчик, Дмитро.
Ні, та де?
А звідки його, ну, типа, і куди його садить, блядь? Блін, я ж хочу фотку на цьому, біля флага.
Ну на що, на цей раз ми ввечері. Будете сходинки рахувати. Вечоріє. Побачимо трошки вогні Трускавця. Краса. А ви вже спускаєтесь, вже все?
Дуже холодно.
Та.
Надо було термос з гарячим-гарячим чаєм нести.
Вино подогреть тебе.
Можна вино подогріти.
Трускавець.
Але дуже гарно.
Видно Стебницький океан, там, ну, тут Трускавець, там правіше Стебницький океан.
Да-да-да. Да-да-да-да-да, видно. Ось, бачиш?
От прямо Трускавець, а там правіше оце такий океан, Стебницький океан.
Ми вчора там туди з Васі їздили.
Та, а лівіше тут такий Дрогобич, далеко вдалині то місто Дрогобич, ближче внизу то Борислав.
Але не постріли.
Та, а от ліхтарики, ці ліхтарики на, як називається, на вітрячках, вітрячки внизу. Тобто це не єдиний ракурс, де вітряки внизу, а не на горі. О, полетів.
Добре, я трошки нагору. Так, ввечері ми тут ще не були. Вечірнє відео. Коли знімемо захід сонця. Хотіли сьогодні захід сонця зняти, бачите. По погоді трошки не вийшло. А трошки Трускавець.